Я вам всім сьогоднішній день. Тяжкий день. Відкриваємо в Коршеві всім побратимам меморіальні дошки. Я був ініціатором, просив. І дякувати Богу, що влада нарешті зробила. В майбутньому дякую всім. Ми зараз йдемо на... Поприїхали побратими з цілої України, навіть з нуля. Закарпаття, Львів, Франківськ, Чернівці і Вінниця. Може, ще якісь є, що доїжджають, не знаю.
Розкажіть про свого сина, про те, яким він був, про те, яким ви його пам'ятаєте.
Син був мій, він був цілеспрямований, був спортсменом. Він дуже любив спорт. І в нього було покликання до військового. І все казав: «Тато, чоловік». Я зараз приїхали ще з Коропецького воєнного ліцею, вчителі, побратими, які вчилися з ним. І він дуже був спортсмен у мене, дуже любив спорт. І дуже хотів, аби Україна була вільна.
Сьогодні зібралися на підтримку нашого побратима Володимира Івановича. Це наш покійний командир. Позивний його Дикий. Ну, і ми привикли його теж називати Дикий, бо хлопець був такий, веселий, трошки безстрашний. Такий мав трошки авантюрну жилку, того йому дуже Дикий дуже личило. Да, прийшов він до нас, виходить, ще під Маріуполем у 21-му році. Якраз на студії бригади було на ротації. Зразу, в принципі, себе показав як толкова людина. Наскільки я знаю, в академії він вчився досить добре. Ну і просто потім, вже коли почали чисто за професійні технічні теми, зразу було понятно, що людина абсолютно не орієнтується. Бо в мене, виходить, в нього була теорія, в мене була практика, і ми моментально знайшли спільну мову. А потім наш тодішній командир пішов на підвищення, і командиром вже став якраз Дикий. І ми досить успішно тоді, вже під час повномасштабної ми з ним успішно обороняли Запорізький напрямок. Потім ми з ним поїхали Перед Херсонським напрямком ми ще поїхали на навчання в Німеччину.
Херсонський напрямок.
Досить там продуктивно було. І зразу, буквально тільки приїхали з Німеччини, почався Херсонський напрямок. Досить успішно пройшли, наш підрозділ досить хорошо себе там проявив. І вже після Херсонщини нас кинули на Бахмут, там на оборону. І вже там коригував він вогонь артилерії, і там, на жаль, загинув. Бо він, знову кажу, був такий безстрашний, авантюрний і вийшов на саму-саму першу лінію, щоб краще коригувати. Ну, і це стало.
Хоча то не була його робота.
Так.
Дбав за особовий склад, за всіх. Що йому було дуже важко керувати, тому що був, як правило, старший, молодий, йому було скільки, 21, 22 роки. Так. І було дуже важко керувати, але він справлявся, і про нього самі теплі враження.
І він якось от вдало вмів комбінувати от таку от строгість і одночасно таку от побратимство, покажи побратимство.
Якою людиною ви його запам'ятали? Які от такі найголовніші риси можете виділити у Володі?
Це до себе він завжди був строгий, з нами він був більше веселий. Ну, часто, але він ніколи не давав собі на голову сісти, завжди, ну, вчасно, як правильно сформулювати думку. Та, вчасно міг колектив направити в, ну, в потрібному напрямку.
І якщо ти пам'ятаєш, на Херсонському напрямку він навіть казав, що наша батарея мінометна зайняла перше місце серед того напрямку.
Серед всіх бригад.
Серед всіх бригад, да, які були на тім напрямку. Так що, ну, веселий такий, комунікабельний.
Енергійний досить був.
Да, да, так що.
І скорботи, і зітхання, всяке рік чиненням, словом, чи ділом, чи думкою, своєю благістю і любов'ю прости. Зображення це на пам'ять про спочилого раба Твого воїна Володимира Скорни, хай всякого спонукає до молитви за відпущення провин його, бо немає людини, щоб жила, не згрішила. Віримо без гріха, правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина, бо Ти воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Божого, воїна, героя воїна Володимира, і Христе Боже наш, Тобі славу своєму безначальним Твоїм Отцем, со Пресвятим Твоїм, творящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолимся. Господи, помилуй.
Боже всемогутній, Творче неба і Я дякую всім братам, побратимам, які приїхали сюди уважити мого сина Володю. Я дякую, що так навіть було командування дзвонити. Хлопець приїхав з Нульовки, буде зараз виступати, а один їде. Їх багато приїхали до Володі. Все казали, що до Володі мало приїжджають. Приїхали з цілої України. І також я дякую батькові Коцовського Володі і матері, які приїхали, Марії, які приїхали аж з Львівської області, теж уважити мого сина. Я дуже їм вдячний, бо в них син, три сини в них є, і три воюють, і всі офіцери. І Віталій разом з Володю моїм був, воювали, друзі були. І поміняв, той пішов в штаб, а Володя мій командиром. І розумієте, кажуть, коли ми папери збирали на цього Героя України, коли до цього хлопця дзвонив, він каже: «Батько, каже, я даю слово, слово офіцера, що я вам поможу». І всі помагали. Нелегко це пішло. Хто знає, комусь легко прийшло, а комусь нелегко це було. Хто проходить петиції, поможіть, бо того, що люди плачуть, люди хочуть щось добитися. Дуже важко з цим. І поможіть Барнецькому Назару і всім хлопцям, які на Коршів кидають, бо то нелегка праця. Ми вже тисячі пройшли їх. Із тисячі цих петицій є п'ять Героїв України. Я буду трошки почитаю. Коли ми збирались разом у місті, як у кожному куточку нашої країни, на великі родинні та церковні свята, ми приходили, щоб радіти, святкувати, жити разом. Сьогодні ж ми зібралися тут, болем у серці. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять героїв, щоб згадати, вклонитися, поплакати, помолитися за ці душі, щоб сказати, що ми пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати того, хто не повернувся з війни. Війна змусила нас жити по-іншому. Вона змінила все, розділила нас до і після. У когось вона забрала спокій, у когось здоров'я, у когось дах над головою, а у когось найцінніше — сина, чоловіка, батька і є ще й дочок. А у когось ми втратили нашого Володимира. І хоча серце моє розбите, я стою тут, щоб подякувати, щоб сказати, що ми не самі. Наш Володимир загинув 16 грудня 22-му році біля населеного пункту Яковлівка, що на Донеччині, у перший рік цієї кривавої, нещадної і клятої війни. Він був командиром у 2-му гірсько-штурмовому батареї 128-ї окремої гірської штурмової бригади. Він був не просто офіцером, він був лідером, підтримкою, стержнем для побратимів, сином України. Він віддав своє життя за нас із вами, за кожного клаптик цієї землі, за те, щоб діти ходили до школи, щоб жінки не боялися вийти на вулицю, щоб ми мали майбутнє, щоб була вільна Україна. І сьогодні, стоячи перед вами, ми, його родина, хочемо висловити глибоку і щиру подяку всім, хто розділяє з нами цей біль, цю пам'ять. Дякую вам, дорогі мешканці села Коршева, Черемухова, Слобідки, Ліски, Казанів, Жукотина, Богородичина, а також побратими, які приїхали, і також батькам.
Це велика підтримка, яка гріє навіть у найбільш сповнену годину. Ваші слова, ваша присутність, ваші сльози – це те, що говорив нам Володимир, живе у наших серцях. Особливо слово вдячності директору ліцею Марусяк Любов Миколаївні, вчителям початкових і старших класів, викладачам, які допомогли виховати нашого сина, справжнього захисника, героя. Ваш вклад у його формування неоціненний. Ви дали йому не лише знання, а й гідність, силу духу, любов до батьківщини. Висловлюю глибоку пошану побратимам Володимира 128-ї гірської окремої штурмової бригади, які приїхали сюди і віддали шану. З цілої України хлопці приїхали. Дякую вам. Також посольству теж дякую вам. Ви його друга родина. Ви були з ним у найважчі хвилини, стояли поруч, коли найстрашніше. Ми знаємо, що він не був сам. Дякую вам за братерство, за підтримку, за те, що ви тут сьогодні разом із нами. Окремо сердечно дякую ми хочемо висловити священнику Миколі. Ви були поруч, коли душа шукала опори. Ви молилися, підтримували, допомагали пройти цей важкий шлях. Ви дали нам духовну силу пережити непоправиму втрату. Нехай Господь благословить вас за ваші щирі слова та молитву. Подяка голові Коршовецької ОТГ Савчуку Ярославу Богдановичу. Подяка бабусі його, Євдокії Дмитрівні. Сьогоднішній день болючий, але світлий, бо ми не просто відкриваємо меморіальну дошку, ми відкриваємо пам'ять, ми вписуємо його ім'я Володимира у вічність. І поки ми пам'ятаємо, він живе. Ми всі сподіваємося на перемогу, на той день, коли не буде нових імен у списках полеглих, коли не буде нових меморіальних дощок. Але поки ми йдемо до цього дня, ми маємо пам'ятати кожного, хто віддав за це життя. Саме більше гірше, як вам сказати, які батьки втратили сина і їх тіла не привезли. Я дуже вам співчуваю, бо це дуже страшне горе. Ми всі сподіваємося на перемогу, на той день, коли не буде нових імен у списках, коли не буде нових меморіальних дошок. Але поки ми йдемо до цього дня, ми маємо пам'ятати кожного, хто віддав. Життя наших героїв не мають бути втрачені даремно. Вони мають стати фундаментом нової сильної незалежної України. І як людина, як громада, як народ зобов'язані не забути жодного з них. Я хочу ще про школу дати пам'ятну книжку про сина Героя України, а також від побратимів і від мене, директору ліцею Любов Миколаївні.
Подяка від побратимів, від батька. Як хтось може більше доповнити.